Слава Україні! Кожного разу взимку впевнююся, що це найкращий рецептик маринованих помідорів. Та ще й без мороки із стерилізацією. Рецептик називається «Помідори по-царськи», і ці помідорчики дійсно виправдовують цю назву. Вони виходять дуже-дуже смачні, ароматні і прикрасять будь-який стіл. Друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб завжди знати, коли вийде нове відео. Починаємо готувати. Для цього рецептика я використовую гарні червоні солодкі помідорчики приблизно однакового розміру. Їх потрібно добре помити. Баночки, у які будемо розміщувати помідори, не стерилізуємо, просто добре миємо і накладаємо сюди ось такі інгредієнти. Це листочок вишні, це парасольку кропу, гілочку петрушки, по листочку хрону, по дві-три гвоздички, дивлячись, який розмір баночки. У мене баночки півтора літрові та двохлітрові. По одному духмяному перчику. Та я маю перець солодкий і перець чилі гострий. Зараз ці перчинки розділю. Вийшло так. Щільно накладаємо у баночку помідорчики, і коли вже дійшли до середини баночки, додаємо сюди часник, один зубчик, розрізаємо на вісім частинок його. І коли вже баночки з помідорчиками, ставимо грітися чайник. Чайник закипів і заливаємо окропом баночки. Заливайте обережно, потрошку, щоб баночки не тріснули. А можна просто покласти ложечку і на неї лити воду. Так баночка точно не трісне. Налили у баночку води і закрили кришкою. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин, поки вода повністю охолоне. Потрібно злити воду із баночок у каструльку. Якщо у вас немає спеціальної кришки для цього, як і у мене нема, то можете ось так зробити кришечку і, тримаючи баночку у руках, однією рукою кришечку, другою рукою зливати воду у каструльку. Це просто. Тим більше, що баночки вже теплі. З баночок я злила чотири літри, але щоб не було мало маринаду, то я ще трошки долила води, тобто десь приблизно чотириста. Насипаємо сюди цукор п'ятсот п'ятнадцять грамів. Насипаємо дев'яносто п'ять грамів солі. Сіль у мене звичайна, кам'яна. Наливаємо оцет дев'ять відсотків п'ятсот тридцять мілілітрів.
І постійно перемішуючи, доводимо наш маринад до кипіння. Потрібно, щоб сіль та цукор повністю розчинилися у воді. Маринад закипів, розливаємо його по баночкам. Наливаємо маринад по вінця. Накриваємо кришкою і одразу закручуємо. Помідорчики готові. Даною кількістю маринаду вийшло залити сім баночок. За цим рецептом помідорчики виходять дуже смачні. Як бачите, не тріскаються. Виглядають гарно і смачно. І вони дуже ароматні. Рецепт перевірений, тож обов'язково приготуйте. Дякую за повний перегляд даного відео, лайк та коментар. Якщо вам не важко, поділіться даним відео у своїх соціальних мережах або зі своїми подружками, друзями. Хай вони також готують даний смачний рецептик. Гарного всім настрою і бажаю, щоб війна в Україні якнайшвидше закінчилася. Усім миру! Смачного!